Сварог, прабог, владика світла, батько Сварожича, навчив людей використовувати вогонь, виготовляти мідь та залізо. Навчив їх ковальському ремеслу, виковав першого плуга і першу шлюбну обручку. Бог вогню, могучий Сварог, знаходить утіху тільки в роботі. Та найважче довелося потрудитися Сварогу над непроникним мороком хаосу і тьми, коли він кував небесну оселю богів. Тепер у вічності владика світу гордий і щасливий за своє найвеличніше творіння всеєдиного ладу, всього сущного на небі і на землі, зодіакального сонячного.
З тих прапрадавніх часів і живе прабог небесного вогню у своєму зоряному царстві. Прекрасні, щирі золотом палаци він побудував для богів. І собі Сварог на високій горі, яка вмивалася первичними водами широкої річки, змайстрував розкішний храм, оздоблений залізом, сріблом і золотом, на вершині якого небесним вогню оберталася сварга, символ влади Бога світла над тьмою. У небесному царстві сварги живе син Сварога, Дажбог. Двір Бога вогню стоїть на сімьох велетенських залізних стовбах. До широкого, як небо, двору прабога ведуть калинові і золоті мости. В нічному небесному горінні сварги через ці калинові і золоті мости проходять до пана господаря в гості боженько. Ясне сонечко, місяченько, рожева зоря і дрібен дощ. Сварог радий таким гостям, а тому посеред двору для них завжди стоять накриті столи, на яких горять золоті свічі, стоять золоті чаші з дорогим вином, лежать рум'яні калачі з ярої пшениці. Бо то не прості гості, а сини і дочки його. Ще в ті преконвічні часи світотворчого починань богині Всесвіту премудрої Лади викував Сварог вогненою кувалдою своє ясне красне сонце, місяць та ще вечерню та ранню зорю, і зірки. То вікна, в які боги дивляться на світ, владика світу, найдавніший та найстаріший бог світла і неба. І до теперішніх часів у небеснім його храмі є та кузня, у велетенській печі, якої вдень і вночі гоготить вічне плам'я безперервності життя на землі. У закіптюжених тиглях плавляться різні метали, золото, мідь, блискучими струменем тече срібло. Двадцять титанів ковалів, немеркнучих зодій неба, не почивають Трудяться в тій кузні та й гупають молотами, що аж земля двигтить від того гуркоту. Поважно походжає бог Сварог біля робітників, втирає піт з чола і дає розпорядження. Могутня сварга на гостряку храму Сварога приносить людям вогонь і дає їм світло для родинного кола, креше іскри блискавці для Перуна, лагодить колісницю сонця для Дажбога, а для воїв ратаїв креше іскри для знаменитих двосічних мечів. Крешана та вогниста птиха, жар-птиця могутнього бога, вона бере вогонь в сонця Дажбога і по скварзі креше ним з неба. Затаїть його всюди, і в дереві, і в камені, а навесні вогненим воскресінням проганяє з землі зимову тьму. Блискавицею приносить з неба благовість, що Орій хлібороб може вже починати землю кришити, тобто орати. Від слова крес, кресати, креше походить слово хрест. Рівнобічний хрест сварги, знамене Сварога. Ось чому викресати, здобути живий вогонь тертям палиці об палицю дерево перехрещують. Вогнистої жар-птиці є дві сестри, які літають по всьому світу – Гаруда і Гоготунна. Адже вогонь і справді як ті живі дві істоти, що все обнімають, горять і гоготять. Сонячна жар-птиця здатна перетворюватись в червоного і чорного коня. Червоний кінь – це сонце, небо, що жаром дихає з ніздрів усього пишить вогнем, а чорний або вороний кінь – це нічне небо. Ці коні-птахи переносять душі померлих після земного життя в царство духів предків вирій. Орій споконвіку поклонявся і молився вогню, живому втіленню Бога, світла, побув вогнищаном. В ті давні часи останки померлих крали на кам'яний стовп, стовп і спалювали, щоб вогняний кінь Сварога чим швидше приніс їх на священну гору, де живуть душі пращурів, в ім'я вічної сварги, неба, землі і води, Пресвятої Трійці, з молитвою до зоряного царства жило і житиме горде плем'я Сварожичів. Ще в початку створення світу Бог, Коваль, послав на землю своїх небесних помічників навчити людей користуватись вогнем, випалювати руди та виготовляти мідь і залізо, обробляти золото і срібло, будувати демні і кузні та багато інших речей. Бог Сварог тоді кинув з неба на землю їм велетенські обценьки. Небесні ковалі Кузьма і Дім'ян виковали тоді перший плуг, Та й піймали тими кліщами за язик кровожерливого змія-людожера, та й запрягли його в плуг. Орали ним через болота, через ліси, через гори, аж до самого моря. Біля моря кровожерливий змій дуже захотів пити і довго пив, що аж лопнув. Ще й досі велетенські борозни від того плуга лишилися на священній землі Оріанни, як люди стали називати зміїними валами. А ще Бог небесного вогню подарував нашим предкам, крім золотого плуга, золоту чашу та золоту сокиру для воїнів-охоронців матері землі і заповів йому безсмертя, берегти і шанувати землю і небо, бути байдужими до розкоші задля себе особистої, а заради примноження багатства і добробуту великого роду. День золотого плуга відзначається першого листопада. То велике ковальське свято. В цей день богові вогню приноситься в жертву червоного півня. До приходу з неба ковалів люди обробляли землю дерев'яними мотиками. Навчившись виготовляти різні господарчі знаряддя, вони почали збирати великі врожаї жита, пшениці та проса. Що оборонялися від нападів ворогів лише палицею та камінням, а тепер навчились кувати мечі, наконечники стріл та бойові панцирі бога Сварога. Бог Сварог не тільки бог ковальства, він також бог шлюбу і родинного щастя. Ладив Він виковав першу щастядальну обручку, про яку так багато складено пісень. Примусив людей жити в шлюбі. З небесного вогню утворилася і перша любов на землі. Своїми вогняними блискавками Бог Сварог відкриває Сварогу, вхід до неба своїм синам Сварожичам, щоб вони приносили в людські душі небесний вогонь, розпалюючи в творчих серцях іскру натхнення, без якої не викуєш ані бойового щита або меча, ані чудову жіночу прикрасу, яких так завжди бракує чарівним оріаночкам. Бог вогню поважний і строгий, в тому рідко кому відкриває свої тайни. На честь Сварога наші предки влаштували змагання, біг із смолоскипом. Перемагає той, хто, спалаючи смолоскипом, перший прибуде до мети. Богові вогню приносили всепалювальну жертву. Сварога, як бога ковальства і шлюбу, вшановують ще першого липня. Це друге велике ковальське свято, коли земних ковалів вшановують як чарівників бога вогню, бо вони в змозі викувати людське весілля. Владика світу, від якого походять інші боги, за багато віків сумлінної праці заслужив собі відпочинок. Гордо і величаво сидить він на небесному троні у розкішному палаці посеред божественної оселі богів.
І чекає гостей щирих та добрих приятелів світлих богів. Сидить у великі свята Сварог і спочиває серед ласкавого сонячного проміння, а світом правлять його невтомні сварожичі, котрих послав ще у споконвічний час він з небес на землю, щоб жив Орій дружними родинами, щоб панувала міцна, як криця, община рівності та праведності, щоб з велелюбною вірою в єдиносущого і праведного Господа Всебога Орій завжди мав мудрість своє місце і силу на землі.